Обраний президент Сполучених Штатів Америки Трамп каже, що Путін хоче з ним зустрітися, хоча у Кремлі не бачить імпульсів до цієї зустрічі. Також Трамп обіцяє, що у США буде лише два гендери, зазначає, що не відмовився від ідеї купити Гренландію, ну і багато ще різних екзотичних заяв допустив Трамп останнім часом. Їх маю намір обговорити з Миколою Волківським, політологом-міжнародником, президентом Першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, вітаю вас.
Щиро вітаю, пане Дмитре.
Сьогодні вранці син Трампа опублікував фото, на якому Трамп на Амазон купує Канаду, Гренландію і Панамський канал. Що це за витівка, як її розуміти, наскільки це серйозно відображає суть того, що відбувається в команді Трампа?
З точки зору офіційної позиції адміністрації Трампа, то я би цю публікацію Еріка відкидав, тому що ми розуміємо, що дуже багато різної інформації публікується через його особистий інстаграм, і це лише особиста його позиція. Я думаю, що тут не варто її оцінювати як якусь одну із заяв, яка неодмінно має стати в нагоді для 47-ї адміністрації новообраного президента і яка зможе якось там так чи інакше потім маніпулювати саме цим зображенням. Стосовно історичних питань, то давайте розкладемо паралелі і на що взагалі зараз наголошує, на чому Трамп з чим не погоджується. Зрозуміло, стосовно Панамського каналу, то є дуже багато питань. Якщо взяти час, коли він будувався, 1904 року, в 1920-му, коли його відкрили, і до 1977 року була чітка впевненість, що лише Сполучені Штати контролюють саме перехід через канал, повністю канал і рух кораблів з обох боків. Але в 1977 році Картер підписав на той час Панамський договір, згідно якого на 31 грудня 1999 року останній американський солдат повинен був залишити територію, яка якраз таки з'єднана з Панамським каналом. І саме тоді ще Конгрес Сполучених Штатів був невдоволений тим, що Панама починає контролювати канал. Можу сказати особисто, що відвідував нещодавно, був в Панамі і бачив, як він працює. Можу сказати, що він лише розширюється, і нещодавно минулого року відкрився ще один додатковий канал, який Панамакс Плюс дозволяє пропускати, і така пропускна спроможність саме судноплавних суден ще раз говорить про те, що фінансова здібність і фінансовий розрахунок, який має Панама на майбутні роки, він продовжується. Стосовно офіційної позиції президента Панами, ми теж почули, що дійсно є невдоволення, і якраз таки головна візитівка Панами і символ, який в 2020 року святкував своє сторіччя з дня відкриття, продовжується контролювати з Панамою. Стосовно Гренландії, то не забуваємо, що під час 45-ї адміністрації Трампа, він вже спробував з Метте Фредеріксен, на той час пані прем'єр-міністркою Данії, домовитись стосовно купівлі Гренландії, але теж це питання тоді стало таким наріжним каменем. І якщо я не помиляюся, що тоді навіть після того, що коли Фредеріксен відмовилася і взагалі назвала таку заяву абсурдною, Трамп тоді в останні хвилини відмінив свій візит до Копенгагену, який був анонсований на той час. Стосовно Канади, то ми пам'ятаємо, що в своїх промовах, що стосується країн, які межують з Сполученими Штатами, то Трамп ніколи не обмежувався лише південною частиною кордону, яка завжди викликала найбільше занепокоєння і стурбованість саме в виборцях Трампа, то Мексикою і північний кордон згадувався менше. Але більш тим, що зараз іде мова про те, що в своїх заявах, і які публікуються, які заявляє Трамп, що, можливо, додаткова квота фінансова на 25% збільшення і експорту, і імпорту з Канади до Сполучених Штатів може змінитися. І саме це питання теж викликало занепокоєння. І ми пам'ятаємо першу зустріч, яка відбувалася спочатку в телефонному режимі між Джастином Трюдо і Трампом. Тобто це питання теж залишається так чи інакше відкритим. Стосовно гендерів, то я особисто був присутній на двох зустрічах з виборцями, коли виступав Трамп, то він двічі згадував історію, яка трапилась на літніх Олімпійських іграх в Парижі. Історія, коли жінка з Алжиру, яка представляла країну в боксу в легкій вазі, перемогла італійку. Ми пам'ятаємо той символічний момент, коли італійка відмовилась від участі і продовжувати цей бій, вважаючи, що за даними біологічно жінка, проти якої вона виходила в ринг, була чоловіком. Але це питання так чи інакше вирішилось потім на Міжнародному олімпійському комітеті і в обох таборах, і Алжиру, і Італії олімпійській. Але це питання він теж піднімав, що gender, transgender people, they not allowed it to fight against the women. Вони не можуть боротися проти жінок, чоловіки. Ну і зараз остання заява, яка нещодавно пролунала з вуст новообраного президента, теж торкається цієї чи такої чутливої теми. Відносно того, що в Сполучених Штатах в майбутньому знову будуть два гендери – чоловіки і жінки. Що transgender, transparent people, як він каже, не будуть, цитуючи його, там допущені вищі учбові заклади і інше, і що чоловіки не зможуть брати участь в тих спортах, де беруть участь жінки. Ось так. Тому це питання теж так чи інакше воно лунало під час президентської кампанії, я особисто це чув, і це не нова інформація, яку зараз ще раз підтвердив Трамп. Тому такі дійсно символічні історичні моменти трапляються, але я ще раз говорю, що ці питання піднімалися іще під час 45-ї адміністрації Дональда Трампа.
А чи правильно я розумію, що є оцей момент політичного шоу з Гренландією, Панамським каналом і Канадою, наприклад, а є і реальні речі, як от, наприклад, вихід з Всесвітньої організації охорони здоров'я, або ж ті два гендери, або ще найбільша операція з депортації в американській історії анонсується. Це ж такі, ну, в практичній площині реалізується, в принципі, швидко. Чи слід очікувати від Трампа реальних дій?
Ми пам'ятаємо, що під час передвиборчої кампанії дуже багато часу приділяв якраз таки своєї уваги в своїй риториці, політичній риториці, питанням стосовно кордону, стосовно депортації людей, які незаконно потрапили на територію Сполучених Штатів, використовуючи шахрайські методи через спільний кордон між Сполученими Штатами та Мексикою. І дійсно, це питання, воно транслювалося навіть під час виступів Трампа з заднього боку на екрані. І ми пам'ятаємо, що це дуже зараз чутлива тема для народу Сполучених Штатів. І можна сказати, що ця тема найбільше тоді поєднала в питаннях, на що ви хочете звертати увагу, якраз коли робили екзитполи в день виборів. І дійсно, зараз це питання повинні будуть вирішувати. Ми пам'ятаємо, що Трамп звертався до діючої віце-президентки кандидатки Камали Харріс, і ми пам'ятаємо, що вона тоді відвідувала штат Аризона, де була вздовж лінії кордону і якби показала, що вона теж піклується саме цим питанням, але і підтверджуючи тоді тим фактом, що вона впродовж багатьох років була прокурором в штаті Каліфорнія. Каліфорнія – це штат, де один із найбільших по кількості нелегальних мігрантів потрапляє до Сполучених Штатів вздовж лінії кордону з Мексикою. І це питання їй теж зрозуміле, і воно є близьким. Але ми розуміємо реалії, бачимо результати, побачили. Зараз у нас зовсім інша картина. Стосовно політичного шоу, то я би оцінив лише з точки зору публікацій якраз таки Еріка, тому що якраз в більшості це виглядає не політичними якимись заявами, а елементами якогось гумору, це так, і, можливо, навіть тролінгу тих чи інших питань. І ми це бачили, якщо скролити сторінку чи історії, які він публікує на своїй особистій, ще раз повторюю, приватній сторінці в Інстаграм, яка не висвітлює офіційну позицію команди Трампа, то дійсно можна побачити дуже багато цікавого, і ми вже неодноразово потрапляли в такі моменти, коли деяка інформація, яка так чи інакше не виглядає, там, логічною, можливо, з одної точки зору, з'являється у нього на особистій сторінці в Інстаграм.
А вихід з Всесвітньої організації охорони здоров'я – це тролінг, це що?
Стосовно виходу і стосовно оплати членських внесків, які Сполучені Штати і інші країни, які входять до ВООЗ, я думаю, що це якраз таке звернення до того періоду останнього року, періоду правління Трампа, коли відбувалася пандемія і почалась пандемія коронавірусу. І ми пам'ятаємо, що невдоволення можна лунати з тої точки зору, що ВООЗ не виконав там ті функції належним чином, так вважає Дональд Трамп, які він повинен був зробити на достатньому рівні саме в той важливий момент, в останній період і в найбільший момент, коли якраз таки пандемія 2020 року мала найбільший характер і розповсюдження. І я думаю, що це теж звернення до цього. Ми пам'ятаємо, що під час дебатів у Філадельфії, штаті Пенсільванія, якраз так це було одне із перших питань, що Трамп допоміг там вийти економіці Сполучених Штатів від часів пандемії, на що там Камала, якщо не помиляюсь, теж якраз паритет мала і відповідала стосовно цього питання. Я думаю, що це буде розглядатися вже в елементі співпраці між організаціями ООН в майбутньому і Сполученими Штатами. Ми знаємо, що вже в певній мірі зараз сформована команда дипломатів, які будуть представляти Сполучені Штати, в тому числі в міжнародних організаціях ООН, НАТО, в різних країнах. І ці люди так чи інакше мають відповідний бекграунд, і їх один за одним зараз анонсує в своїй соціальній мережі Дональд Трамп. Я думаю, що до часу ще більше наближення інаугурації цих прізвищ стане більше, і так чи інакше вже буде сформована основний пул команди, яка буде головними дипломатами в 47-й адміністрації Дональда Трампа.
А якщо отак от більш, я не знаю, конкретно підсумувати те, що от ми зараз з вами проговорили, найменш ймовірно це купівля Канади, скажімо так, а найбільш ймовірно із усіх цих обіцянок це що? Депортація?
Депортація так, тому що це питання об'єднувало також виборців не тільки республіканської, а ті голосували за іншого кандидата. Я думаю, що це найбільш ймовірно. Стосовно друге, це те, що дійсно збільшення саме тарифу на імпорт товарів з боку Канади на 25%, це теж доволі ймовірно, тому що це відповідно буде робитися і для товарів з Мексики. Що стосовно Гренландії, я думаю, це питання зараз має найменший такий вплив, на мою точку зору. Стосовно Панамського каналу, то тут є дуже багато питань до самої суті і дуже багато невдоволення рішенням Картера 77-го року. І якщо в Конгресі так чи інакше зможуть це питання розглянути, тому що чому саме називається проблема? На той час найбільшою проблемою 1999 року Було те, що були колумбійські повстанці, і я пам'ятаю, коли останній американський солдат, я ту історію, коли залишав, то Конгрес вже хотів на той час відмінити саме це рішення, тому що незрозуміло було, хто справді зможе контролювати. На той час військово-повітряні сили і армія не мали достатньої сили Панами, щоб на 100% захистити в будь-якому разі від будь-яких атак повстанців, на той час колумбійських, саме цей канал. А ми розуміємо, що без цього каналу, це головна світова артерія, яка проходить велика кількість товарів з усього світу, зупиниться там ринок і дуже багато проблем з'явиться там, наприклад, зовнішніх поставщиків і інше. Тому дійсно це проблема. Я думаю, що це може спочатку перейти на рівень Конгресу, і якщо зможуть якраз дійти до якогось консенсусного рішення всередині держави, тоді можна буде апелювати до Панами. Але ще раз повторюю, Панама символічно рахує і бачить, що канал належить їм, він знаходиться на території Панами. Я це особисто своїми очами бачив. Я не надто впевнений, що зможуть дійти до консенсусного будь-якого рішення, що Панама відмовиться від керування саме цим каналом в майбутньому.
Трамп висловив бажання, готовність, так скажемо, не бажання, готовність зустрітися із Путіним. А чи ви бачите таку можливість взагалі реальною? Російські ЗМІ повідомляють, що була пропозиція Кремлю від деяких країн використати ці країни як майданчики для зустрічі. Путіна ж розшукують, Міжнародний кримінальний суд. Ну і, власне, чи слід тут нервувати Україні? Чи Україна впевнена в тому, що Путіну немає що запропонувати такого Трампу, аби здати Україну?
Ну, після початку повномасштабного вторгнення Путін не брав участі в жодному форматі, де присутня Російська Федерація і в той час же присутні Сполучені Штати. Формат G20 він відкидав постійно. Цього року Південно-Африканська Республіка буде приймати саміт. І зрозуміло, що якщо брати до уваги той факт, що ця країна теж входить до БРІКС, то, можливо, якась і присутність президента терористичної держави буде ймовірна. А що говорити найближчий час, то зрозуміло, що в певній мірі можуть бути якісь там інсайдерська інформація, але якоїсь готовності, я думаю, з обох сторін зараз реальної немає. Трамп готується до інавгурації, Трамп проводить, я думаю, ще якісь додаткові співбесіди, і зараз весь світ зараз спостерігає за тими прес-конференціями, які проходять в Вест Палм Біч, Мар-а-Лаго, і за тими політичними заявами, які лунають від майбутнього 47-го президента. Тут я думаю, що якщо і варто чогось очікувати, то неодмінно ми почуємо це безпосередньо з вуст Трампа на одній з прес-конференцій, які вже анонсовані на майбутній час. І тоді вже можна буде в точній мірі сказати, що ця зустріч відбудеться. Зараз ми не бачимо конкретики, ми не розуміємо, чому ця зустріч має відбутися. Зрозуміло, що перша ця зустріч буде з президентом України Володимиром Зеленським вже після інавгурації. Це буде друга зустріч за короткий час після 7 грудня, і я думаю, тоді вже якась конкретика стосовно того, як Трамп готується до цих мирних переговорів. Хочу нагадати просто маленьку річ, на яку мало хто звертав уваги в свій час, коли Кіт Келлог у 2023 році на початку року відвідував Україну. Мало де ця інформація була, лише там певні харківські, здається, Синегубов чи хтось публікував тоді цю інформацію, що Келлог відвідує Україну. В нього тоді була спеціальна місія. І зрозуміло, що півтора року до виборів залишалося, але він так чи інакше вже розглядався як спеціальним представником з питань України. І ми пам'ятаємо, він був та людина, яка готувала спеціальний звіт для зовнішньополітичного комітету Сенату Сполучених Штатів відносно того, що відбувається в Україні. І цим звітом, я думаю, теж ознайомлювався Дональд Трамп, коли обирав собі достойну кандидатуру на майбутню посаду. І не забуваємо, що він теж належав до фінктанку, який об'єднує всіх республіканців, America First, і він теж публікував дуже багато звітів в свій час. Тому я думаю, що зараз чітко Кіт Келлог розуміє, що було в Україні, він там був. Зрозуміло, що й інші представники, які будуть оточувати президента Трампа в майбутньому, теж дуже розуміють питання війни в Україні, теж відвідували Україну після початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, саме цей пул буде і формувати саме той переговорний трек, який буде диктувати Дональд Трамп. І тоді він уже дасть ознайомитися з ним безпосередньо президенту Російської Федерації Путіну. Коли це буде, ми побачимо, але я думаю, що це відбудеться вже після 20 січня.
Останнє питання. Українське англомовне видання «Київпост» з дивною публікацією виходить. Україну притягнуть до відповідальності за допомогу від США, щойно республіканці прийдуть до влади. Кабінет Трампа вимагатиме пояснень щодо кожного цента. Про що це? І начебто і так аудит постійно проводиться, і всі гроші, всі потоки контролюються.
Звісно, контролюється, і ми пам'ятаємо, коли спеціальна агенція була створена в березні, і до цього часу на сайті Мін'юсту Сполучених Штатів була окрема гаряча лінія, якраз таки, яка слідкувала, і що було якісь порушення, де фіксувала стосовно виділення цих фінансових коштів, які для України, це не є новим. Це відбувалося постійно. Чи ми почуємо будь-яку інформацію, яка зв'язана з розкраданням будь-яких фінансів чи інше, це вже зовсім інше питання, тому що зрозуміло, що тут, можливо, будуть якісь зауваження, хоча ми зараз не бачимо якихось конкретних заяв від діючої адміністрації. Ми не чули навіть цих заяв під час передвиборчої кампанії Трампа, що якось не так використовувалась та допомога, яка виділялася Україні. Ми розуміємо, що це було важливо, і якщо взяти хронологічно, це теж не було легко. Грудень, потім січень, лютому, що додатково розглядали це пакетне рішення, але аж до 20 квітня, коли остаточно це рішення прийняли. 4 місяці було для ознайомлення, саме в той час Я думаю, багато хто, в тому числі з команди там оточення Трампа, групи МАГА, якщо якесь було невдоволення, тому що це ж постійно ця допомога надходила, тоді вони висловлювалися і на слуханнях, які відбувалися в Палаті представників і в Сенаті. Тому це питання додатково не є чимось таким, на що зараз можна апелювати. Я думаю, що якщо інсайдери певні існують цього видання, то вони мають бути підкріплені якимись конкретними інформацією чи доказами, що це буде відбуватися. На даний момент я не можу коментувати цю інформацію з точки зору реалій, тому що такі реалії відсутні, допомога йде. Але стосовно того, якщо ми беремо філологічно позицію Трампа, коли в нього запитували, чи буде він відміняти рішення стосовно далекобійної зброї, яке було анонсовано, яке було підтверджено за день до початку саміту G20 у Бразилії 19 листопада, то він сказав «might be». Російська Федерація розцінює, що це так, але зрозуміло, що з позиції Трампа, якщо брати англійську мову, і що це не 100% підтверджено. Я думаю, що тут, можливо, будуть якісь додаткові деталі обговорені, і це вже ми почуємо безпосередньо від нового очільника Пентагону і від команди, яка буде займатися цим питанням, але я не думаю, що це питання в найближчий час буде відмінено. Хоча ми пам'ятаємо, що і Ерік Трамп, знову ж таки, після цього рішення теж публікував відповідні пости в своїм інстаграмі і в X, де теж не дуже був вдоволеним, коли це рішення адміністрація Байдена приймала. Найбільше тому, що це проходить в останній час правління діючої адміністрації. Але побачимо, що буде далі. Я думаю, що якихось конкретних і різких заяв не має бути, а певним виданням, які публікують інформацію, потрібно завжди підкріплювати певні докази і, відповідно, від офіційних осіб, які приймають ці рішення. Від Трампа цього поки не було сказано.
Пане Миколо, дякую вам за аналітику, дякую за розмову. Микола Волківський, політолог-міжнародник і президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.